Я злякаю вас цим відео, але ти про це точно задумаєшся. Дівчатка, які мають довге, густе волосся, які полюбляють зав'язувати товсті, тугі хвости, високі, задумайтесь про те, що це неприродній стан волосся, і якщо часто так робити, часто носити високі тугі хвости, то з часом у вас може з'явитися тракційна алопеція, це випадіння волосся по крайовій лінії із-за неприроднього навантаження на волосяну фолікулу. Тому, дівчатка, я вас дуже прошу звернути на це увагу і давати волосю частіше відпочивати. Або ж приходити до мене на консультацію, ми діагностуємо стан волосся і разом відрощуємо гриву. Доглядаєте за нею? Волосся росте не з шампуню, а зі шкіри голови. Зараз я вас дуже здивую, тому що ось це волосся, воно вже не живе. Жива тільки фолікула, яка знаходиться під шкірою голови. Щоб впливати на якість волосся, на довжину волосся, ми маємо турбуватися саме про шкіру голови, тому що всі активні компоненти, все, що бере волосина, яка вона вийде вже зі шкіри, це залежить від того, як ми доглядаємо саме зсередини за цією фолікулою. А довжину ми маємо обов'язково доглядати, щоб вона лишилася, щоб вона збереглася красивою, довгою, щоб вона виглядала доглянутою. Тобі сказали, що фарбувати волосся шкідливо. Зараз розвінчаємо цей міф. Навіть натуральне волосся, навіть гарний догляд все одно пошкоджується при сонце, пил, бруд, гарячі інструменти, якісь маніпуляції з волоссям, басейни, і волосся по довжині стоншується і навіть втрачає колір, пігмент. Тож зараз, в 21 сторіччі, є безаміачні фарбники зі зволожуючими компонентами, які наповнюють волосся пігментом, зволоженням і закривають цю гарнесеньку чешуйку. Волосся виглядає плотним, красивим, блискучим і ще й ваш колір натуральний. Плюс це дуже крутий захист від зовнішніх пошкоджень.